Я би хотіла, щоб сьогодні ви забули про те, що таке швидкість і про те, що таке сила. І ви подумали більше про те, як контролювати свій рух. Ми починаємо сідничні бугри направляти вгору і направляти вниз, скруглювати поперек. Голова, шия, грудна клітина зафіксовані. Працюють тільки таз і поперек. Розкрили сідниці і повернули в центр. Зробили вдих і з видихом відводимо руку і ногу в сторону. Вдих, повернулись в центр і видих, відводимо в сторону. Не гойдаємося, зберігаємо положення, контролюйте свій рух, не махайте.